Вітаю вас, друзі! Після вчорашньої терористичної атаки так званої Росії проти України російські пропагандисти зайнялися звичною для себе справою. Вони брехали.
В Киеве уничтожен железнодорожный узел.
Тут е, займається до двохсот дітей кожен день.
До двохсот дітей щодня.
Да, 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 да.
Оскільки ударами по Києву росіяни так і не досягли своєї мети, російським пропагандистам лишилося тільки розповідати нісенітниці про те, що начебто у нас у Києві немає світла і все не працює.
В Киеве теплоэлектроцентрали э, перестают работать, почему город остается без электричества, э, почему метро прекращает э, свое движение.
І ще більшу дичину російські пропагандисти стали розповідати у себе на телебаченні щодо удару по житловому будинку у Харкову. Мовляв, це був удар по французьких найманцях, і із цієї дичини сміються вже і інші російські пропагандисти і прямо кажуть, що це фейк.
Столб огня поднимается над Харьковом. Там очевидцы насчитали четыре мощных взрыва. Помимо заводов И П К в городе множество мест скопления иностранных наемников, которые не раз становились законной целью для наших ударов. Так, на прошлой неделе именно в Харькове уничтожено больше шестидесяти французских боевиков.
Але вони чудово знають правду. Вони прекрасно усвідомлюють, що завдали удару по житловому будинку у Харкові. І звичайні росіяни у коментарях саме удару по будинку несамовито радіють. І у той самий час на телебаченні розповідають, що вони по будинках не б'ють.
На самом деле мы не бьем по жилым домам, все это знают.
Ніколи не забувайте, із ким ми маємо справу. Ніколи не забувайте про те, що справжня мета росіян – це знищити нашу країну і нас із вами абсолютно усіх. Підписуйтесь на цей канал, якщо ви досі цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, лишайте під ним будь-який коментар і поговоримо про наслідки російської учорашньої терористичної атаки. У Харкові росіяни учора вбили щонайменше вісім людей. Серед них одна дитина, дівчинка. Кількість жертв іще може зрости, тому що досі тривають пошуково-рятувальні роботи. Росіяни завдали удару саме по житловому будинку. Учора з'явилося відео того самого російського удару по житловому будинку у Харкову. І так, як і казали раніше, це була ракета Х двадцять два. Саме такою ж ракетою Х двадцять два росіяни завдали удару по торговельному центру у Кременчуку, а також по житловому будинку у Дніпрі близько року тому. Ця ракета має близько тонни вибухівки, і, як я вже казав неодноразово, вона абсолютно неточна. І коли росіяни застосовують їх для ударів по українських містах, росіяни чудово знають, що вони, скоріш за все, влучать саме у житлові будинки. При цьому прес-секретар Путіна Пєсков каже, що ні, ви що, так звана Росія ніколи по будинках не б'є.
И наши военные не бьют по социальным объектам и по жилым кварталам.
Але заяви Пєскова не мають абсолютно жодного значення, тому що такі руйнування, як у тому житловому будинку, могла залишити тільки російська ракета. Та і самі росіяни не приховують, що вони цілеспрямовано б'ють по житлових будинках. Ось отаку публікацію учора видало російське видання «Московський комсомолець». Воно визнало, що російська армія цілеспрямовано завдала удару по житловому будинку у Харкові, але вони пишуть, що це був насправді не житловий будинок, а замаскований під житловий будинок об'єкт Збройних сил України. Поки Пєсков бреше, що російська армія не била по житлових будинках, російські ж медіа це прямо підтверджують. І ще російські пропагандисти дуже радіють, у них свято, для них це велике досягнення, бо вони знищили школу. Крім того, на російському телебаченні ведучий прямо насміхався із харків'ян, які втратили свої домівки.
Под этим видео написано, это люди, которые потеряли все то, что так долго наживали непосильным трудом. Но это же такая же постановочная съемка, вот ее еще раз можем показать, как была на Майдане, когда
Коли вам знову хтось почне говорити про те, що треба погодитись на капітуляційні переговори із росіянами, не забувайте, що роблять росіяни і як вони потім реагують на свої звірства. Росіянам це подобається, бо росіяни ведуть війну проти України, щоби знищити нашу країну і вбити нас усіх. Ніколи про це не забувайте. І щоби підкріпити свою ненависть до України, росіяни учора знову по Харкову, знову по цивільній інфраструктурі вночі завдали удару.
На самом деле мы не бьем по жилым домам, все это знают.
І ще один важливий момент. Усі оці удари, усі ці звірства – це також і передвиборча кампанія Владіміра Путіна, бо у березні він знову планує переобратися.
Владимир Владимировичем не называют. Это наш Путин.
Владімір Путін у березні планує переобратися на пост Владіміра Путіна на виборах Владіміра Путіна. Він розігрує шоу. Спочатку він наче як не хотів, наче як він вагався, але потім, наче як його вмовили колаборанти, які подякували йому за знищення міст.
Владимир Владимирович, вы так много сделали для нашего Донбасса, и мы хотим принять участие в выборах президента Российской Федерации. И вы наш президент. Спасибо большое.
У передвиборчій кампанії на підтримку Владіміра Путіна беруть участь також і ті росіянки, які завдяки Владіміру Путіну лишилися без дітей, як от, наприклад, оця.
Сегодня я пришла выполнить свой гражданский долг. Гражданский долг поставить подписи В поддержку действующего президента нашего Владимира Владимировича Путина.
Їй дуже сподобалося, що її син подох на війні проти України, тому вона обома руками за Владіміра Путіна. Влаштували путінські піарники також і шоу, наче як на його підтримку, але далі усе пішло не за планом. На зустріч до Путіна запросили мешканця тундри, який наче як і хвалив Владіміра Путіна, але сказав, що діти їхні не можуть придбати молоко, навіть попри те, що у них є гроші, бо немає магазинів.
А мама говорит, а молоко-то где куплю? Магазин-то тундре нет. <laughs> Такая история у нас в тундре.
Але це усе тільки ілюзія передвиборчої кампанії. Насправді вона Владіміру Путіну і не потрібна, тому що він і так переобереться на посаду Владіміра Путіна. Або сфальсифікує вибори, або просто за нього росіяни проголосують і, в принципі, нічого фальсифікувати навіть не доведеться.
Не знаком, потому что за Путина буду голосовать. Он мне нравится, он молодец.
Я, конечно, понимаю, что Путин много чего сделал, много чего не сделал, но мне кажется, если сейчас его убрать, то будет катастрофа.
За Путина в любом случае пойдем.
<laughs> Такая история у нас в тундре.
Але про всяк випадок путінські піарники постаралися і створили йому навіть ілюзію конкуренції. Ось один із кандидатів на посаду Владіміра Путіна.
Вы планируете победить?
Конечно, нет. Я на идиота похож?
Є і ще одна дуже потужна конкурентка Владіміру Путіну.
Чувствую себя сейчас породистой, конечно, это результат всех моих вмешательств.
І навіть є один кандидат, наче як від російської опозиції, якого навіть раніше пускали на російське телебачення.
Специальная военная операция, которую некоторые, я тоже называю Великой Отечественной специальной.
То есть мои десятилетние дети еще повоевать успеют, правильно я понимаю?
Опозиціонер із нього такий же фейковий, як і російські новини. Ключове питання – це, звісно, Україна. Так ось ось оце створіння, звати його Борис Надєждін. Він виступає проти відновлення територіальної цілісності України і каже, що треба просто домовлятися із Заходом, аби той нас не підтримував. Але при цьому так звані хороші росіяни, у тому числі ті, які перебувають за кордоном, закликають підтримати Надєждіна.
Вот есть Борис Надеждин, хорошо и правильно оставить за него подпись, и не так много времени осталось для того, чтобы это сделать. Помочь ему преодолеть этот заградительный барьер.
Очевидно, що Владімір Путін переобереться знову на свою посаду. У цьому немає абсолютно жодного сумніву. Але виборчий і передвиборчий період – це завжди час, коли будь-яка криза може стати гострішою. І ми із вами Маємо цим користуватися. Ну і паралельно ми маємо займатися богоугодною справою, допомагати силам оборони України, зокрема дронами камікадзе. Морські піхотинці із першого окремого батальйону морської піхоти отримали від вас іще десять дронів, іще п'ятдесят F P V отримали воїни сорок третьої окремої механізованої бригади, і іще сто десята бригада, яка зараз боронить Авдіївку, отримала іще сотню F P V.
Рота ударних безпілотних авіаційних комплексів сто десятої окремої механізованої бригади висловлює подяку спільноті Стерненка за надання ста дронів F P V для винищення російських окупантів. Слава Україні! Героям слава!
Але це іще не все. Кілька днів тому морпіхи тридцять п'ятої бригади ліквідували відомого окупанта на псевдо Мойсей. Так ось, від вас їм було передано іще п'ятдесят дронів.
Бажаю міцного козацького здоров'я! Хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані нам дрони. Обіцяємо з нашої сторони, що ворог буде палати.
А також особисто від нашого екіпажу обіцяємо, що Мойсей – це не крайня знищена нами ціль. Слава Україні! Слава морській піхоті!
Героям слава!
Єдина мова, яку розуміють росіяни, це мова сили. Єдиний переговорник, який здатний достукатись до росіян, це українська зброя. І щоби такої зброї у нашого війська було більше і більше, продовжуйте, будь ласка, і надалі допомагати силам оборони України.